Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святом вас вітаю, дорогі браті і сестри. Причину сьогоднішнього свята нам Євангеліє сьогодні вкотре повторює. Ісус Христос, котрий протягом останніх трьох з половиною років свого життя і євангельської проповіді прославився серед людей не тільки благою звісткою, але й чисельними чудесами, коли Він хромих робив ходячими, коли глухим відкривав вуха, коли сліпі прозрівали, коли мертві воскресали, коли Він годував тисячі людей, все це стяжало йому славу серед народу. І от врешті-решт Він у Віфанії воскрешає Лазаря, друга свого, котрий чотири дні тому помер. Воскрешає та й так, що про цю подію дізнаються жителі, котрі в той час стікались в Єрусалим на святкування іудейської вітхозавітньої Пасхи. І це йому добавило ще його слави, такої земної людської слави настільки, що люди просто жадали його бачити. І щоби показати абсурдність людської слави і людської похвали, щоби побачити людям, що вони дарма чекають від Бога, що Він стане для них земним царем, як на це вони розраховували, бо знали, що Він є потомок царя Давіда, Він є його спадкоємець, і думали, що зараз Він очолить те царство, і народ ізраїльський знову восторжествує, і він очолить національно-визвольний рух, і народ ізраїльський звільниться від пут Римської імперії, котра на той час окупувала палестинську землю. В Ісусі Христі хотіли бачити земного царя. Аби показати абсурдність тих сподівань, Ісус Христос сідає на ослика і в'їжджає в Єрусалим. Ви знаєте, що згідно давньої традиції цар-переможець, коли після перемоги повертається з поля бою за своїм військом, він в'їжджає на білому коні. І народ його урочисто зустрічає, і народ постилає перед ним свої одежі, постилає гілочки пальмові.
Отут того Христа Царя, в котрому хотіли аж дуже побачити земного правителя, котрий буде зціляти, котрий буде годувати, котрий буде мирити, котрий буде захищати від всякого зла тут, на землі. Отаку зустріч влаштували люди, ставши при в'їзді в Єрусалим з правої і з лівої сторони. І мав в'їхати би той цар, котрого вони чекали на білому коні. І вони вже вглядаються, напружують свої очі. Де то він, той білий кінь, котрий привезе їм царя земного, визволителя від Римської імперії, того, хто встановить тисячолітнє царство народу єврейського. І бачать, що йде той самий Ісус, котрий зціляв, утішав, сльозу отирав, іде на осликові. Вони зустрічають радісно його, так само, як і кожному царю, після перемоги перед входом в місто, коли повертається в столицю цар, посилають йому свої одежі, пальмові гілки, дітки ламають вербу молоду весняну, і тою вербою зустрічають. Всі вигукують: «Осанна сину Давідову! Осанна царю нашому!» А Христос, повторюся, щоб показати абсурдність тих чекань, тих сподівань від Нього, від Бога, від Царя Неба, котрий прийшов людям дарувати царство в обителях Отця Свого Небесного. Щоб показати абсурдність взагалі всякої людської слави, котра то накопичується і людину піднімає на гребінь, на висоту, на дошку пошани, можна так сказати. А потім та хвиля неодмінно спадає, а потім на цьому цвяшку, на котрому висів портрет того шанованого, нерідко використовується для того, щоб самого його там розіп'яти тим цвяшком. І от, браті і сестри, Христос під ті загальні вигуки, під ту загаль, під такі загальні овації радості, цар до нас входить. Ми тепер знов народ повноправний, повноцінний. От він зараз війде, зараз він закличе до якихось національно-патріотичних визвольних рухів, зараз він закличе до якогось озброєння, зараз він буде виголошувати речі такого агресивного плану, і народ підніметься на повстання. От тепер після того повстання вони заживуть, запанують так, як то колись було.
А Христос плаче. Єрусалим, Єрусалим, скільки я намагався зібрати дітей твоїх, пташенят твоїх, аби вони мали благословіння Боже. Але вони завжди тим не цінували. Христос входить на тому ослику, показуючи абсурдність того царства земного і його, котрого чекали в якості царя, абсурдність тих сподівань, показуючи, що він весь цей час, коли людей зціляв, научав, утішав, сльозу отирав, він був не просто як цілитель земний, не просто як лікар, не просто як благодійник. Він був Бог. Люди були весь цей час поруч з Богом, а розпізнали в нього тільки чудотворця, а розпізнали в ньому тільки благодійника, розпізнали в ньому тільки якогось мецената і спонсора. З ними був поруч Бог, а вони Бога не побачили. І в тому було теж абсурдність отої людської слави Христу, Ісусу, котрий входив в Єрусалим. Абсурдність, бо вони прославляли земного чоловіка, але не Бога, котрий зійшов до них з неба і на землю. Та й зійшов не просто, а для того, щоб за них розіп'ятися, за них постраждати, за них муки прийняти, за них померти. Бога люди не впізнали. І Господь каже на адресу всіх тих, хто його зустрічав, на адресу всіх тих, хто не впізнав в ньому Бога: «Се оставляется дом ваш пуст». Які це страшні слова, браті і сестри. Це означає, що в пустелю має перетворитися твій дім, твоє життя, твоя сім'я, твій народ, твоя країна перетвориться в пустелю. Я от колись бачив документальний фільм, де показано, як в Африці періодично, коли бувають такі надзвичайно спекотні літні місяці, як тварини вимирають від спраги, як вони вимирають від голоду, як вони тікають від тої пустелі, котра після дощу була оазисом зеленим, а тепер, коли пекуче сонце, котре перетворює ту землю в пустелю, в пекельну пустелю, усе живе намагається звідти втікти.
Там Бога немає. Отак само Господь, коли каже, «Се оставляется дом ваш пуст», то Він каже, що там, де немає Бога, у вашому домі, у вашому серці, у вашій душі, у вашій родині, у вашій сім'ї, у вашій державі, у вашій країні, якщо не буде Бога, пустеля буде. І спекотне сонце вижене звідти людей. І будуть вони по всьому світу шукати собі, де є той оазис, котрий їх нагодує, котрий їх забезпечить завтрашнім днем і сподіванням на краще життя. І будуть з тої пустелі люди тікати у всі боки, а ті, хто залишаться, будуть вимирати тут, бо будуть спраглі, будуть голодні, але не будуть мати можливість насититися. Се оставляется дом ваш пуст. І здавалось би, ці такі страшні слова Христові, вони не залишають нам найменшої надії. Але Бог є тою надією. Тому що далі Він піде, аби не на людей покласти відповідальність за те, що вони перетворили свою родину, своє серце, свою сім'ю в пустелю, свій народ, свою державу в пустелю. Не хоче Бог перекладати відповідальність на безумний народ, котрий Бога не приймає, котрий Бога виганяє, котрий Бога розпинає. Іде Господь на Голгофу, аби за людей постраждати. Ні, це не за тих вже буде людей Христос здається страждати, котрі його прославляли Осанна сину Давідову. Ні, Христос буде страждати за тих самих людей, котрі вже будуть вигукувати на його адресу «Розіпни, розіпни його!» На запитання Пілата, що ж зробив він вам? Чим він согрішив перед вами? Яку вину ви мені сьогодні можете на нього викласти? Вони не відповідають на запитання Пілата, вони вимагають розіп'яти Христа, розіпни Його під наші аплодисменти, під наші знамена, розіпни Христа, вимагають вони від Пілата. І Христос, котрий, здається, мав би виправдовуватися, мав би, як думали дехто, закликати до того, щоб учні його послідовники, а повірте, в нього вони були, взялися за зброю, захищали Їхнього учителя, їхнього равуні, їхнього Спасителя. Христос скаже: вложи до Петра апостола, вложи меч в ножни. Хіба ти думаєш, що якби я сьогодні хотів, то тьми ангелів-архангелів, тисячі ангелів-архангелів не стали би мені на захист? Але належить мені сьогодні постраждати за цей рід людський. Належить мені сьогодні і те безумство претерпіти. І тому, браті і сестри, Христос свідомо іде на Голгофу, щоби не люди страждали потім від тої пустелі, котру вони собі накликали, а щоби Він прийняв їхні муки на себе. Це така невдячна смерть, це така смерть дійсно проклятої людини. І Він її приймає гідно і достойно. Він її приймає, аби люди мали можливість все ж таки переоцінити своє життя, свої вчинки, щоб якщо вони не побачили в ньому Бога, коли Він проповідував їм, був поруч з ними, втішав грішників, прощаючи їм їхні гріхи, зціляв хворих, піднімав мертвих, щоби вони принаймні Його смертю вразумилися, щоб Його смерть позорна на хресті була для них не тільки обліченням, викриттям, але й напоумленням. І Христос приймає ту смерть. І сьогоднішнє свято, браті і сестри, то саме трагічне свято для всіх нас, християн. Бо кожне свято ми з вами вшановуємо в кожне свято якусь подію урочисту, якусь подію радісну, веселу. А сьогодні наша радість – це те, що Бог іде за нас постраждати, а ми радіємо, бо то з нами мало те бути. То ми мали плоди тої пустелі пожинати. І ми сьогодні проважаємо з вами, думаючи, що то ми ще радість висловлюємо, проважаємо Христа на Голгофу. В чому ж все ж таки оптимізм цього свята? А оптимізм, браті і сестри, в тому, що і пустеля, котра може місяцями бути пекельною, рано чи пізно наповнюється хмарами.
Тими хмарами, котрі несуть цілющу вологу. І з тих хмар з неба, не з землі порятунок приходить, не ріки назад повертаються, не озера стікаються, а з неба приходить допомога в ту пустелю, пустелю нашого дому, пустелю нашого серця, пустелю нашого життя, пустелю наших людей, пустелю народів, пустелю країн. Повертається допомога не з землі, а з неба. Хмари сходяться, всі піднімають голови догори і думають, щось зараз буде надзвичайне. Воно надзвичайне тоді відбувається над пустелею. Розкати грома надзвичайні. Хто з вас бачив навіть по телебаченню, як це відбувається? І після них з тих хмар іде дощ. Він падає днями, тижнями падає, аж поки не насичує всю землю, поки не проникає той пісок, котрий розпікався до такої температури, що там все википало. Насичує, і все живе, поспішає швиденько розпуститися. І все живе намагається знову туди повернутися. І знову там озера наповнюються водою, і знову там ріки течуть, і знову туди звірі повертаються, і знову там життя вирує, і знову там оазис Богом благословенний. От нам сьогодні, браті і сестри, попри те, що ми з вами вже вкотре зустрічали Пасху Христову і ніколи не замислювалися над важливою річчю. Я зараз спробую пояснити свою думку. От ви, мабуть, я порівняння зараз привожу. Ви, мабуть, спостерігали, що коли той, хто розговляється після посту великого і вкушає з благовінням те яйце, освячене і благословенне, ту пасочку, відчуває не тільки серцем, але й всім своїм єством, всією своєю природою радість від того розговіння. Він утримувався від того тривалий час. Він не дозволяв собі вкушати те яйце, те м'ясо, ту молочну їжу. І тепер він відчуває це по-новому, особливий смак, щось нове для нього відкривається. А поруч з ним за тою ж пасхальною трапезою сидить людина, котра не постилася. І вона їсть ту ковбасу освячену, благословенну, так як вчора їла, ось ще тільки вечором.
І в чому то особливість тої колбаси? І в чому то радість від того пасхального яйця? І що то всі такі просвітлені ті християни виходять з храму Божого і так за ту трапезу сідають? Людина не може збагнути. Вона дивиться на нас, як на якихось безумців. Чого ви радієте? Отак само, браті і сестри, нам, аби з вами збагнути до кінця, що ж то таке радість пасхальна, що то таке торжество життя во Христі. Нам треба відчути те, що переніс Христос. Нам треба з Ним зійти на Голгофу і бути засудженими, бути оклеветаними, бути приниженими, бути побитими, опльованими, почути на свою адресу розіпни Його. І так хочеться достати той меч з ножн, так хочеться відповісти кожному по ділом його. Але каже Господь, заховай меч в ножни. Нам треба зійти со Христом на Голгофу і бути розіп'ятими, і померти, щоби відчути і знати, і мати досвід воскресіння з мертвих. Іначе для нас Пасха не буде Пасхою. Іначе для нас те благословенне яйце буде тим, що для оцього чоловіка, котрий не постився. Іначе для нас те життя, котре нам Бог обіцяє у вічності, воно не буде мати смаку. Той рай, котрий нам Бог дарує, ми його не зможемо збагнути. А в чому різниця? Я й на землі, мені там було добре, Господи, нащо мені той твій рай? Ти мене подовше тут потримай, ти мені тут підскажи, які таблетки приймати, якийсь комплекс вітамінів, можливо, щоб я тут пожив, і не тільки сімдесят чи вісімдесят років, і дев'яносто, і сто, я не проти, Господи. Ти мені тут життя подай. Я так вже встиг тут добре підготуватися, налаштувати, я вже знаю, де тут що лежить, де що вмикається, як чим керувати, у мене все тут забезпечено, Господи, нащо мені твій той рай? Але Господь нас кличе до того, чого ми ще з вами не пізнали, до життя вічного. І аби знати і цінувати смаком того життя вічного, аби ми могли насититися ним сповна, ми маємо з вами, браті і сестри, со Христом пройти всю дорогу через Голгофу. Амінь. З особливим святом вас, дорогі мої, вітаю, і нехай Господь у тому входженні в Єрусалим, у ті наші зустрічі, допоможе нам, на відміну від іудеїв, розпізнати у ньому Христа. Амінь. Рцем всі.